Всім привіт! Я дякую вам за лайки, за підписки і за перегляди. І сьогодні вийшло наше нове відео, і ми зараз будемо ловити рибу. Ми вже назбирали патиків і, поло... і зараз будемо закидувати удочки.
Що, речей трохи є в нас, да?
Да.
Шашлик жарити будемо сьогодні?
Да.
А юшку варити?
Будем.
Що будеш їсти?
Шашлик і юшку.
Ну давай, розпаковуй.
Угу.
Дружка.
Ну що, приїхали рибу?
Та ж повернися. Клює в тебе?
Да. Розпалили мангали і зараз будемо жарити щось.
А риб скільки зловив?
Дві.
А що так мало?
Бо не хотіла більше клювати.
Все класно?
Да.
Подобається?
Угу. У нас вже є готовий хлібчик і на і на і шашлик, ну тільки його треба пожарити. А по...
Хто жарити буде?
А... Я.
Ти?
Да.
Добре. А риб скільки вже зловив?
Ем, не рахував.
Ну, але нормально ж?
Да.
На юшку буде?
Да.
Зараз жаримо шашлики. Що, юшку будемо варити?
Угу.
І що? Буде шашлик, ні?
Буде.
Що, дочекався шашлика вже?
Да.
Ну то бери і їж.
М, Де вилка?
А о, перед тобою в тарілочці. Не наша.
Куди кинути?
Ну ти що, то ж мочай, ну то що маленький?
Гарячий.
Ну зараз вистав. Там не клює ще нічого. Що, ставити баняка на юшку вже?
Ага.
Будеш юшку їсти?
Ага.
Гарячий? То потерпи трохи. Ну що, Андрюш, клює?
Клює.
Чи не хочеш?
Клює, клює.
Ні, Андрюша клює, приготуйся.
Тяни, тяни. О, двійку. Давай, давай, давай сюди. Ну що, класний?
Ага.
Тяни, тяни, Андрюш. Ай. Що ж ти прозівав?
Тут буде клювати.
Не знаю. Давай, бо я там вже...
А ну я попробую як спінінга відійти.
Давай відійду, бо там вже баняк поставили на юшку, що треба. Що там юшка наша? А, Андрюш?
Треба її мішати.
Вариться?
Угу.
Хватить, хватить вже. Угу. Дивись, бо вона гаряча, помаленьку.
Треба, щоб вистигнула, і я б її попробую.
Давай.
У нас маленький дощик пішов, але все одно ми сидимо і варимо юшку.
А риба що?
Не клює.
Перестала?
Да. То вже під вечір вона не клює.
Mm.
Вона вже спати хоче.
<laughs> Да. Юшка вариться, да?
Угу.
Юшку будеш їсти?
Да.
Точно?
Точно. Юшка е, е, е,
Що, майже готова, рибку закидай.
Майже готова, рибку закидаємо.
Давай. Вже трошки закинули рибки, давай. Ну, хто ж так хляпає? Давай, бери.
А тепер зараз зло кину, якого я спіймав сам.
Давай. Ну, Андрюша, так не кидай, кажу. Давай ще одну.
Йо. Нічого страшного.
О. Що ж, пару хвилинок і все буде готово, да?
Ага. У нас вийшла дуже добра уха. Вона дуже класна і пит. Ми собі от взяли без риби, бо я не люблю риби, а тато мій не захотів.
Що, класно віддихається?
Угу.
Ще поїдемо? Чи може з ночовкою вже?
З ночовкою.
Друша, де поплавок? Дві удочку тяне вже. О, знов втекла. Ти за чим дивився? Друг.
Я за жабою.
За жабою?
О, вине. Стояти.
Ну, а де поплавок?
Тяни!
Ну, давай, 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 давай.
Ну, риба.
Я вже клює в тебе. Давай, давай. О.
Тільки вона вже вся в чорних п'ятках.
Ну.
То означає, що в неї паразити є.
Ну, то що, випустимо?
Да. Бо вона дуже хвора.
Знову.
Не рухайте, я не встигаю знімати. Ти тянеш одну за одною.
Бо цю можна брати, бо, там, бо тут немає чорних п'ятон.
О, поспішив.
Да.
Нічого.
Ай, бо, як спину вже попробую. Тільки він зараз замотається той спину.
Скільки ти їх вже тягнув?
Багато.
Багато.
Да. Навіть тато не знімає, знімати. Не встигає знімати. Тільки я ловлю. Приймай быстро, бо зараз піде. <coughs> Я дякую вам за підписки, за лайки і за що ви все мені ставите. І ми вже, то вже кінець настав. Ми за собою прибираємо мусор, то всім треба. І подивіться, скільки ми рибин налапали.
Ну, то ти сам налапав ж.
Да, то я сам.
І що, ще поїдемо?
Да, поїду. Це що, рибина окам'яніла? Чи що?
Все.
Ай.
Друж, збираємось.
Да. Всім пока.